Нептун перейшов в Овен. Ви всі відчули. Нептун перейшов в Овен 30 березня, Плутон перейшов восени 2024 року, а Уран перейде влітку 2025 року. І ось ці три планети, вони вищі, всього їх три вищі планети, і вони перейшли в нові знаки для себе. А це говорить про те, що людство буде мати новий світогляд, нове направлення, новий розвиток. Я вас вітаю, мене звати Тетяна Бєлоцерковець. До цього я себе називала Таня Белл. Мені і так, і так подобається. Можливо, зараз вплив ретропланет Меркурія і Венери зробили так, що мені захотілося повернутися до своєї справжньої чоловічої, яку він мені подарував, прізвище, і я хочу в цьому побути. На цьому каналі Тетяна Бєлоцерковець я вас знайомлю з астрологічними подіями, даю вам допомогу завдяки таро розкладам. І сьогодні ви також отримаєте. І буде нова колода тисячі доріг, яка буде з запитаннями, і я вас дуже прошу наприкінці кожного знаку зодіаку, коли я буду витягувати, вона буде останньою, ви зробіть скріншот і не полініться, дайте собі відповіді на ті питання, які будуть на карті. Вони будуть російськомовні, але не зважайте на це увагу. Головне сенси, які вона несе, ці питання, які несуть карти. І вам це дасть розуміння, напрямок, про що вам зараз говорить Нептун, тому що дуже важко зрозуміти, не у всіх розвинута інтуїція, за яку відповідальний Нептун. Хто більше всього відчує зараз ці енергії, цей вплив Нептуна? Відчують риби, звісно, тому що управитель Нептун ваш. І також овни, тому що заходить Нептун в овни. Я хочу зараз вам розповісти, як, про що впливає на нас, на кого, яким чином впливає на нас Нептун. І коли він заходить в інший знак, то це говорить про те, що характеристика буде овна Нептуна. Так ось дивіться.
Віра стає зброєю, тому що Нептун – це і є конфесія і віра. В що ми віримо, які ідеї, яка ідеологія у кожного з нас. Це наше колективне несвідоме, це наша інтуїція, битва вогню з водою. Хто ще відчує цей вплив? Відчують також люди, хто знає свою натальну карту, хто приходив до мене, або раджу зараз звертатися, тому що Нептун буде в Овні 14 років. А це досить багато. Я б, знаєте, вам порекомендувала взяти таку консультацію, щоб подивитися, де саме у вас Плутон, Нептун і Уран. Ось ці три вищі планети, куди вони переходять, там і буде у вас кардинальні зміни. Це буде зміна нашої реальності. Людство буде змінюватися навколо нас. Нептун – планета, яка впливає на нашу підсвідомість, за колективне несвідоме. Більше всього відчувають люди, які збиратимуться масово на такі теми: релігія будь-яка, ідеологія, віра, творчість, кінематограф, мрії, музика, художнє мистецтво, медицина, море, океани, психологія, окультні науки, інтуїція, ілюзія, створення реальності. Ну, це і є кінематограф. Або ту картинку в інстаграмі, яку всі створюють, а вона, можливо, не відповідає дійсності. І зараз це буде вочевидь видно. І коли Нептун змінює знак, ці всі теми, які я прорахувала, буде вноситися новизна в цей раз на 14 років у стилі Овна. А що це таке у стилі Овна? Це знак лідера, знак новаторських ідей, сміливих початків і переможців. Тобто зараз ми з вами будемо спостерігати, як впродовж року двох ми будемо бачити, як у нас з'являються нові лідери в оцих темах, які я прорахувала. Так я вас зараз хочу запросити послухати про те, як буде в мінусах проживатися Нептун. Задля чого вам ця інформація? Щоб ви, якщо зараз себе впізнаєте, щоб ви змогли мінус перетворити в плюс. Тому що мінус – це низькочастотна енергія. І ви будете просто страждати, якщо будете жити в низькочастотних енергіях і будете нещасливі, ну і таке решта. А коли ви будете намагатися перетворити в плюси енергію Нептуна в Овні, тоді ви будете зростати як людина і духовно, саме про це, ви чули, відповідає у нас Нептун.
Так ось, мінуса Нептуна – це будь-які залежності, це ігроманія, алкоголізм, наркозалежність, розчарування, пасивність, небажання брати відповідальність за себе і своє життя, фанатизм – це коли людина вірує без бачення будь-яких доказів, не маючи критичного мислення. Далі, маніпуляції, шахрайство, дезорієнтація, хаос, я казала, драматизм і позиція жертви. Світ змінюється, і ми змінюємося разом. Якщо є ось ці в нації дуже якісь такі мінуса, то також буде перетворюватись, будуть з'являтися колективи, ну, тому що це колективне несвідоме, і там ліпше, легше, зрозуміліше, коли ти бачиш такого самого, ну, таку саму людину, яка страждає на якісь такі хвороби, залежності, то в колективному несвідомому, підсвідомому буде легше змінюватись, і допомога буде скорішою. Плюси Нептуна. Сильна емпатія, розвинута інтуїція. Що допомагає розвинути сильну емпатію і інтуїцію? Ну, бути чутливими і добрими людьми, це по-перше. І по-друге, це завжди пам'ятати про те, що свідомо жити – це усвідомлювати в першу чергу себе, чого я хочу, задля чого я живу, чого я варта, що мені подобається, куди я рухаюсь, а з ким я рухаюсь. Тобто усвідомлювати своє життя тут і зараз. Ходити до психолога, тому що психолог – це і є емпатія, і також інтуїція, і добра людина, яка навчена слухати іншу людину і допомагати їй відчути ж себе, зрозуміти себе. А також тарологи, тому що у нас є інструмент, який розвиває інтуїцію, і він також вам допомагає бачити знаки. Ну, тобто навчатися зараз таро – це <laughs> саме приємне, легке, на мій погляд, цікаве, глибинне навчання, яке вас також духовно розвине і підвищить ваші енергії на високочастотний рівень. Хто такі люди, наприклад, да, у нас рибної стихії, ну, тобто в нептуніанській, це Мати Тереза, Ганді, це вищі вібрації і риб, управителів якого є Нептун. Вони захищають знедолених, захищали, так, людей, які попали в біду.
Безумовна любов, доброта, всепрощення, єдність, все єдине. Кожна людина, кожна рослина, тварина – це одне ціле, і ми залежимо одне від одного. Ось це треба зрозуміти, це дуже потужна глибинна і філософія, і мудрість, тому що 12-й знак зодіаку риб – це є океан, і я вже казала вам, так, що там зображені дві риби. Одна в один бік пливе, інша в другий. Одна в тінь, в мінус, друга в плюс. Я вже казала в відео, я тут посилання залишу вам під цим відео, і ви переслухаєте. Тому, можливо, зараз я і повторюсь, але, знаєте, ну, повторення мати вивчення, так? Дуже добре лягає інформація, яка тричі повторена, тому нічого страшного немає. Ілюзіоністи, містики, їх буде зараз також багато. Ну, це вже буде, знаєте, таке новий вид розваги. Я вже спостерігала, як на день народження запрошують ось таких людей. Волонтерство на різних рівнях, це також буде розвиватися. Мрійливість, натхнення, духовність, медитація, йога допоможуть прокачати нам наш Нептун в нашій натальній карті. А зараз я запрошую кожен знак зодіаку почути свій прогноз. І дуже вас прошу, якщо ви зараз збентежені, не розумієте, куди вам рухатися, я вас запрошую підписатися на мій канал. Також приходьте на свою астроконсультацію, таро-консультацію, в особисту психотерапію. І я вам залюбки допоможу. Також нагадую, те, що відбувалося в коридорі затемнення з кожним із нас, те й повинно було відбутися. Можливо, у вас є питання. Якщо вам буде цікаво, приходьте і замовляйте також натальну і солярну карту на рік. Натальна карта – це ваше, це і є ви, це ваш космічний паспорт, це і є ваші дари і таланти, це розпаковка вас, вашого призначення. А солярна карта – це тайм-менеджмент на рік, як ви будете рухатися в цьому році до того призначення, для якого ви народилися. Тобто це дуже цікаво, тому запрошую. Водолій. Ваш таропрогноз на квітень місяць.
Туз жезлів. Ох, який початок. Стрімкий і дуже темпераментний. Туз жезлів говорить про те, що це шанс почати щось нове від Всесвіту. І ви настільки будете відчувати себе енергійно зарядженими, що ви не втримаєтесь, не всидіте на місці. І це дуже цікаво, тому що у нас ще ретро-планети. Якщо ви починаєте щось нове, то нехай це буде з присмаком з минулого. А зовсім нове я раджу починати після 15 квітня, поки там ретро Меркурій буде. Добре? Але ну, це може бути і заняття спортом, ну, будь-що, подумайте про подорож, заздалегідь бронюйте собі місце під сонцем, як я кажу. Дивимось далі. Вісімка мечів. А ви можете відчути себе в пастці. Таке враження, що ви не будете бачити, куди вам рухатися, що вам робити, зав'язані руки, ноги, очі. Але це ваша пастка, ви так думаєте, це тунельне мислення, і це не є дійсним. Ви просто не бачите інших виходів. Давайте подивимось далі. Король мечів. Вам може допомогти людина, вона може бути на державній службі, це може бути юрист, адвокат, нотаріус, ну, тобто це може бути і лікар, стоматолог, хірург, людина, яка, ну, вправно вміє користуватися цими інструментами, так, гострими. Далі, також це може бути людина 40+, може бути ваш начальник, а також таких знаків зодіаку, повітряних стихій, чоловіки, як близнюки, терези і водолії. Водолії – це може бути і ви. Це може бути підвищення кваліфікації, нова посада. Дивимось далі.
Це у нас принцеса мечів, це у нас паж мечів. Тут вона принцеса в цій колоді. І це говорить про те, що ви чекаєте або отримаєте вже, тут людина виглядає, чекає якусь смс-ку, якесь повідомлення, лист відкілясь, ну тобто якусь новину, документ, і ви отримаєте, і це буде шанс на початок чогось. Ви можете займатися справами дітей, і також це може бути, стосується там школи, навчання, або в подальшому ким буде навчатися, на кого піде вчитися після школи дитина. Ну, тобто, ось це буде важливим в квітні місяці такі теми. Далі. Все буде добре. Дихаємо глибоко, вільно <laughs> і радіємо, тому що це старший аркан Сонце. Таке враження, що ви, як народитеся на світ Божий білий, ви будете відчувати себе, ну, як новонародженою, вибачте, і ви будете щасливі від того, що відбуватиметься в вашому житті. Ви будете на коні, бачите? Ви справжні, щирі з собою, з іншими людьми, і ви точно знаєте, куди і що ви будете, як рухатися і що будете робити. Ну, це світло внутрішнє, яке світиться через очі, оті промені, і якими ви надихаєте і освітлюєте іншим людям їх шлях. Тобто, коли ми робимо щось на такому натхненні, ми дійсно надихаємо інших людей на те, щоб вони були щасливими і спробували робити те, що ми так любимо. А також це може бути новина про вагітність або хтось в родині народиться. Ви можете бути запрошені на свято, день народження. Паж Пентаклів говорить про те, що знов буде якийсь шанс, знов питання про дітей можуть бути. Це може бути вдала інвестиція, яка в подальшому вам дасть, ну, нормальні кошти, якщо ви вправно все вкладете і зрозумієте. Пажі Пентаклів – це говорить ще про користь, ну, щоб усім було корисно. Тобто, з ким ви там будете домовлятися, щоб було усім важливо і корисно. Ну і вкладайте в дітей, в відпочинок, в будь-що. В дітей вкладайте в знання, Знов пажі. Боже, у вас навколо будуть, дивіться, це третій паж. Навколо вас люди. І це третій паж, але це жезли вже. Тобто це вже конкретно діяти стосовно роботи, шанс буде діяти. Прям конкретні дії треба буде робити, фізично прям ходити і щось там робити. Це про, знов кажу, про подорож, так, попіклуватися заздалегідь, де ви будете відпочивати влітку з дітьми або вони окремо. Ну і, можливо, вас запросять на побачення також, тому що це дії. Наступна карта. Карта Мир. Старший аркан <clears throat> Мир. Про що він говорить? Ну, про те, що щось в вашому житті підходить до завершення, до логічного завершення. І усе, що ви могли зробити, ви зробили, повірте мені, якнайкраще, тому що це підтвердження того, карта Мир. Все колись все закінчується і починається наново. Тобто ось цей нуль, це якби кільце, ну тобто коло, яке завершується, все замкнуте коло. І також це і початок нового. І ви радієте, і ви танцюєте, і ви піклуєтесь про себе. Дуже раджу, якщо у вас буде така нагода, відсвяткувати і, можливо, поїхати десь, де є пансіонат, знаєте, з оздоровленням. Тому ви можете собі таке подарувати. Ну і взагалі примиритися і з собою, в першу чергу, бути в гармонії з собою, і з кимось, з ким ви там в суперечках були. Помиріться, примиріться, прощайте людей, вони не ідеальні. Не обов'язково це робити вголос, словами, через рот, як я кажу, з тією людиною. Можливо, її вже немає. Ви можете просто уявити і ось тут бути в мирі, проговорити, уявити ту людину і вибачитись, або отримати від неї вибачення, яким вам не вистачає. Ви можете це зробити в медитації і повірити вже в оце остаточне примирення, і взяти його як за правду і жити далі своє щасливе життя. Наступна колода.
Трійка мечів. Це складна карта, складна енергія в якому сенсі? Вам треба буде щось таке зробити, що йде всупереч з вашою совістю або з вашими цінностями. Головне, щоб ви не постраждали і ніхто інший не постраждав. Як можна з собою тут домовитись? Будь ласка, іноді нам треба робити якісь такі кроки по життю, які ми розуміємо, що в подальшому щось здійсниться дуже таке значиме, щось таке дійсно велике, важливе для нас. І я зараз оце або стерплю, можливо, невдачливе слово підібрала, домовлюся із собою, що я ось це зроблю, хоч мені і неприємно, так, але в подальшому це ось буде ось такий результат. Ну, тобто, щоб ви бачили, що на кону, задля чого ви це робите. Якщо немає отого великого, задля чого ви це будете робити, ну тоді просто відмовте. Ось тут треба сказати «ні». Або ви почуєте інше «ні», і вам треба буде його почути і поважати інше «ні». Наступна карта. Імператриця. Все буде добре. Обирайте себе. Ой, обожнюю цю карту, саме те, як вона виглядає, оця вагітна жінка, а це імператриця, старший аркан. Вона говорить про те, що дбайте про себе, любіть себе, завжди ставте себе на перше місце. Це не про егоїзм, це про самодостатність, це про те, що ви сама собі дістанете те, що вам зараз в вашому житті важливе. Або ви попросите про поміч, і це нормально. Самодостатність – це і є імператриця. Вона знає, що вона створена задля того, щоб створювати. Якщо ви народилися жінкою, то вам треба навчитися створювати усе на своєму шляху. Красу навколо себе, де б ви не жили, в якій оселі, в своїй або ви знімаєте поки що. Створюйте собою, там, де ви, там ваш дім, там ваша краса. Та краса внутрішня, яка потім просто створює все навколо. Ви можете дізнатися, що ви завагітніли, або хтось у вас народить в роду. А також ви можете створити проєкт, який ось-ось народиться. Це дуже красива карта.
Я її обожнюю, тому радію, що вам ось така краса випала, водолії. Піклуйтесь про себе, цінуйте, даруйте собі гарні подарунки, дбайте, смачно годуйте, прикрашайте в красиві сукні себе. Українська колода наступна. Фул, 0. Це старший аркан, блазень 0. Ось так він виглядає. І це говорить про те, що вам буде притаманна легкість і, знаєте, така дитячість в гарному сенсі. І захочеться отримати якийсь новий досвід, ризикнути, але я вас дуже прошу, не ризикуйте усім своїм життям. Все ж таки включайте дорослу людину собі вчасно, так? А також ви можете займатися справами дітей. Ну і новий досвід завжди я раджу отримувати новий досвід, нові знання, нові враження, нове якась мандрівка в якусь нову країну. Можете собі просто там десь запланувати і забронювати навіть місце вже під сонцем, як я кажу. Далі, ну, усе нове, нові смаки, нові запахи. Ну, тобто, ось тут додайте новизни в ваше життя. Ризикуйте, але в гарному сенсі. І остання колода «Тисячі доріг», яку я тільки в цей раз хочу спробувати, як ви відреагуєте. Там буде 5 питань на карті, і тому я раджу на них відповісти. Це Нептун, який перейшов в Овен і відкриває для нас нові дороги. Я хочу для вас, водолії, витягнути, який у вас напрямок, куди вас Нептун запрошує, де вам зараз місце бути. Нова колода, тому не так швидко. Королева Пентаклів – дуже щедра карта. Ви можете отримати нову посаду, прагнути її. Ви можете вже себе назвати королевою Пентаклів. І ви самодостатня доволі жінка. Ви можете підвищити свої ну, те, що ви віддаєте людям. Господи, забула українське слово. Підвищити свої консультативні консультації, які ви надаєте людям. Свій чек. Ви можете підвищити свої ось ті всі знання, які ви віддаєте людям. І це хороша новина. Тут написано: займіться любимим ділом. Займайтеся з усім з насолодою. І вкладайте в себе кошти. Ви саме цінне, що є в вашому житті. Інвестуйте завжди в себе. Що це буде? Ваш чек тільки буде підвищуватись. Ви будете тільки дорожчати і дорожчати, тому що ви будете багато знати в тому, в чому ви експерт. Добре? Водолії, я за вас радію, насичений, цікавий квітень місяць. І чекаю вас в травні. Будьте щасливі, па-па!